Землеустрою пропонується затвердити.
Утримався. Утримався один. Рішення приймається. Сахно Григорія Михайловича. Прошу Григорія Михайловича оголосити свою.
В якому технічному стані знаходяться існуючі котли в приміщенні Полтавської художньої школи? Я Слово мені надали.
Дозвольте мені, минулого, минулого разу дванадцяту школу ви точно так же дурили людей. Хоча школа на сьогоднішній день існує, виділені кошти. Ви брешете регулярно, вибачте за відвертість.
До вимог Д Б Н опалювальне газове обладнання дозволяється встановлювати лише в окремо стоячих приміщеннях. В опалювальний період температурний режим в класах не перевищує чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Художня школа знаходиться на території краєзнавчого музею, що є заповідною зоною і не має власної земельної ділянки. Вирішення питання газових котлів є технічно необґрунтованим та недоцільним, а також запропонували замінити газові котли на електрокотли. Перенесення дитячої художньої школи в більш, в більш функціонально придатне приміщення, а звільнений флігель Полтавського губернського земства передати музею з метою організації єдиного музейного комплексу. Також управління культури О Д А направило протокол виїзної наради, в якому ухвалили зупинитися на встановленні електрокотлів. Шановні депутати, протягом цих років неодноразово надходили звернення батьків, тому що коли ми запускаємо ці котли, йде запах газу. Є заяви від батьків. Там дійсно дітям навчатися небезпечно.
Покажите хоть одно заявление. Там тепло, двадцять градусів, діти роздіті сидять, і чого ви брешете?
З яких це пор Головатий став батьком?
Я, Федорович, я там буду, де люди не захищені від вас, від вашого цукру, від вашої брехні, від вашого хабара. І Казимиренко, я вибачаюсь, ви брешете, брутально брешете.
Шановні депутати, нової котельні.
Олександр Федорович, можна Ставиться тепловий насос, повітря, вода.
Ви уявляєте, яким цинізмом займається оця команда, яка в жодному разі вона не займається, не, не відстоює інтереси дітей і школи.
Так, зрозуміло, регламент. Давайте тепер я.
Та хоч тричі регламент, ви вже на, на, на регламентили, вас уже, ну вибачте, я не хочу, але ви мерзотно ведете себе, шановні.
Шановні, шановні батьки, якщо... Зрозуміло, шановні батьки, якщо ви хочете залишити дітей в тій школі і в тих умовах, я тільки за.
Все, тоді ми остаємося, тоді ми остаємося.
Та навіть не обговорюється. Тільки
Опальна система в жахливому стані. Я вчора пересвідчився, да, це, це котли, те, я- якщо б я знав, що ці котли те, працюють вже е, декілька років, що мої діти учаться, я б їх туди не пустив.
Б, Б, ніхто не пустив, вони жахливі, жахливі. Тут навіть і мови не, не, не може, не може бути. Але е, чому е, не освоїлися кошти, які були виділені в дві тисячі, в началі дві тисячі п'ятнадцятого році на ремонт цієї школи? Чому вони не освоювалися? По якій причині? Що, можливо, вже в Полтаві така традиція е, брати е, куски біля Краєвидчинського музею всім міським головам. Матковський взяв, потім, пан, пан шановний, може він претендує на цю, на цю землю, шановний пан, пан голова, може він претендує. Це я, я говорю, це то, що, то, що ми розмовляли.
Кошти є, але ми не можемо їх використати. Шановний папа, ми не можемо встановити там котли. Ви розумієте, що нам не дають дозвіл по сучасним нормам. По сучасним нормам ми не можемо газові котли встановлювати.
Будівля на Конституції два А залишалася за школою. І ця будівля за школою залишається під питанням тільки ремонт, але ремонт, ви розумієте, і підготовка документів, і проведення ремонту за місяць його не зробиш. І повірте мені, з січня місяця, я не місяць, я не знаю, як мене слухали, я не місяць займалася разом з начальником управління культури, разом з Світланою Казимирівною е, е, підготовкою до ремонту. Кошти є, але просто вони не освоєні через багато юридичних перепон.
Фахівці, які давали висновки, мають знати, що є такі прилади, як теплова помпа, повітря, вода. І тоді потужність вже потрібна буде втричі менша, ніж для електричного котла. І ця потужність вже буде задовольняти. Тому не буває безвихідних ситуацій. Там можна поставити теплову помпу, можна довиділити гроші, якщо не, не вистачає тих, які виділені, і вирішити це питання. А електрокотлом догрівати невеликим тільки в найбільші морози. Оце я хочу заявити.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Технічне рішення насправді є.
Ми батьків чи дітей відпустимо тут два місяці чи три місяці, почекають, поки ми відремонтуємо, підремонтуємо те приміщення. Тому що, тому якщо батьки приймають рішення, що діти їхні будуть відвідувати цю школу, та я тільки за. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно, шановні батьки.
Так, ми дуже задоволені. Вчора в нас була, були батьківські збори, вирішували це питання, тому що ніхто батьків не ставив до відома. Ми це дізналися буквально за пару днів до сьогоднішньої сесії. Ну, за нашими, за нашими даними, все сьогодні мало відбутися швидко, проголосовано одноголосно, у дітей мала забратися школа. Тому ми сьогодні дійсно ми добивалися того, щоб рішення просто відсрочили, зняли з порядку денного, тому що ми хочемо вирішити це питання в позитивному ключі для нас, щоб школа залишилася за дітьми, щоб наші діти навчалися і далі, так як вони до сьогоднішнього дня навчались. Те, що можна питання вирішити з опаленням, з ремонтом, ми це просто на сто відсотків впевнені.